Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі братчики і сестрички. І ні, це не вечірній чай. Хоча говорити ми сьогодні будемо про чай. І так, не про сорти чаю, чи зелений, чи чорний, якої фірми, з якої країни походження. Будемо говорити про мою програму «Вечірній чай». І це в нас сьогодні мій блог під назвою «Склянка наполовину». Ось сьогодні кава в ефірі. Сьогодні поговоримо про те, чи може бути сповідь онлайн по Ютубу, чи може бути сповідь якось віддалено. І сьогодні поговоримо про те, чи взагалі може, чи повинна моя відповідь допомогти. Сповіді в інтернеті бути не має і бути не може. І я про це відповідав вже неодноразово в програмі «Вечірній чай». Люди запитували як в особистих питаннях, так і наживо, в різних форматах. І я завжди відкликався до того, що ні, не може бути, але якщо вас цікавить розгорнутіша відповідь, то, будь ласка, дивіться в попередніх випусках. Якщо ви не в курсі, що таке програма «Вечірній чай», то ось це відео конкретне вам буде і нецікавим, і незрозумілим. Переходьте на YouTube, переходьте в YouTube на Credo, нижня риска Про, і в списку відтворення «Вечірній чай». Я там відповідаю на багато різних питань. Протягом останніх понад 5 років, а якщо бути точнішим, то ще від 2017 року я веду ось такі стріми, включення. Тільки вони не одразу були на Ютубі, вони в Фейсбуці, а в Фейсбуці їх шукати важко, але ті, які найстарші в Ютубі, то п'ятилітньої давнини. І тих відео насправді є досить багато, їх є понад 800 штук, які включають в себе або довжелезні програми на 2 години, або короткі вирізки з тих програм, якісь конкретні відповіді. Не може бути сповіді в інтернеті. Не може бути сповіді в інтернеті через те, що інтернет – це публічна сфера. Якщо написати листа автору програми, який більше 5 років веде програму, відповідаючи на питання людей, і якщо питання саме написати і сформулювати, то є велика ймовірність. Давайте скористаємося, як це називається так, магією Ютуба. Ми зараз з вами, я продовжу говорити, а ви натисніть на паузу і напишіть в коментарі, що може відбутися, якщо людині, яка веде більше 5 років програму, яка полягає на відповіді на питання людей, що може відбутися. Ось ви натискайте на паузу і пишіть, а я почекаю.
Написали. Я читаю ваші коментарі, мені цікаво, що ви написали, і щось мені чуйка підказує, що більшість з вас напишуть, що якщо людині написати питання, сформулювати питання і написати людині, яка веде програму, яка складається з питань і відповідей, і якщо цю програму дивитися, то є дуже велика ймовірність, давайте вгадаю, що може відбутися? О, точно. Та людина може на питання відповісти. Цікаво. Хто б міг подумати? Ну, але так буває. Ну, так може бути. От, наприклад, людина каже «добрий день», а їй відповідають «добре здоров'я». І коли хтось каже «добрий день» і хтось відповість «добре здоров'я», то було би певним моветоном сказати, що чому ти кажеш «добре здоров'я»? У тебе хтось просив відповідати «добре здоров'я»? Так ти ж сказав «добрий день». Ну, я то сказав «добрий день», але навіщо він сказав мені «доброго здоров'я»? Може, я не хочу, щоб мені бажали доброго здоров'я. А питаєшся щось людини, а вона тобі відповідає. Як так може бути? Ну, ніхто не міг цього сподіватися, але уявіть собі, так буває. І ще раз, коли питаєшся в людини, яка публічно веде програму багато років, і якщо ти сам цю програму дивишся, так є велика ймовірність, що ця відповідь буде надана. Тут є ще інший аспект, чи питання мусить допомогти. Думаю, що ні. До прикладу, річ перша. Коли хтось в когось питається поради, то є велика ймовірність, що ця порада буде не тільки надана, а може зустрітися чоловіча ментальність з жіночою. І з цього може вийти деяке своєрідне непорозуміння, яке може складатися з того, що, наприклад, коли зустрічаються жінки, добре, деякі жінки, давайте не будемо узагальнювати, бо зараз в коментарі теж можуть прийти люди, які скажуть, не всі жінки, ну добре, не всі, хай буде не всі. Але часто так буває, що коли зустрічаються жінки, і коли жінки між собою спілкуються, вони спілкуються для того, щоб облегшити серце, для того, щоб розказати, а я така, а вона така, вона мені те, а я їй те, вона мені слово, я їй 10, або якось там ще по-інакшому. Ну і люди так спілкуються. І прекрасно нехай спілкуються, я не збираюся ані змінювати жінок, ані чоловіків. Я лише відповідаю тоді, коли мене питаються. Коли зустрічаються подружки між собою, то вони розказують одна одній не для того, щоб щось змінювати, а для того, щоб виговоритися. Чоловіки, коли зустрічаються і хтось там ділиться чимось, жаліється на щось, розповідає щось про себе, то він, як правило, хоче почути, крім підтримки, звісно, яка потрібна всім, незалежно від статі, він очікує почути відповідь, що йому в цій ситуації робити. І, напевно, тут є досить така серйозна різниця між чоловіками і жінками. Але це, звісно, дрібничка, я думаю, що це ви і без мене дуже добре знаєте, і це пояснювати абсолютно потреби ніякої немає. Наступна річ. Уявіть собі, що от священик, він хто? Він подружка?
Чи він все-таки не подружка? І все-таки він вислуховує не для того, щоб вислухати просто, ну, не знаю, зайнятися немає чим. Розважається собі так, один чи другий. А тому, що вислуховуючи, відповідно, дає якусь пораду, що ось так роби, а ось так не роби. Довго не хочу заглиблюватися в тематику, але останнім часом багато говориться про психологію, що психолог повинен вислухати, але не давати поради. Так от, священник не психолог. Ні, не психолог. Може бути священник психологом, але все-таки, коли люди, як правило, звертаються до священника, то не для того, щоб отримати якусь психологічну допомогу, а саме духовну. Кожен займається і працює в тій сфері, в якій він є фахівцем. Отож, ми вже з вами з'ясувалися, що священник не є подружкою, і якщо в нього спитатися, то він може відповісти. То тепер дивимося на наступну справу. А чи те, що він скаже, допоможе, чи не допоможе? Спробуємо поміркувати. До речі, теж можете міркувати в коментарях, я їх буду читати, мені цікаво, що ви думаєте. І, дорогі друзі, хотів би вас, не знаю, можливо, когось здивувати, можливо, когось розчарувати, але допомагає не те, що хтось розказав щось священнику, бо в такому випадку він мав би бути просто подругою. І навіть не допоможе, коли священник щось порадить. Це теж не допоможе. Причому не тільки декому, а взагалі нікому, як правило. Допомогти може лише взяття до уваги те, що було сказано, і, наприклад, зміна якоїсь поведінки або зміна спочатку способу мислення. І коли вже відбудеться ця зміна поведінки, вона буде якийсь там тривалий час, тобто людина, умовно кажучи, робила щось одне, а їй вказали, що ось це і це помилка, тому цього не роби, а роби так інакше. І людина почала це робити, і тоді в неї змінилося життя. І від цього їй може стати легше. Може стати легше з багатьма, але з огляду на те, наскільки людина чітко сформулювала свою проблему, чи з огляду на те, наскільки священик розібрався в конкретній проблемі, чи з огляду на те, наскільки людина втілила ті конкретні якісь поради в життя. Натомість від самого висказання чи від самої поради легше не стане. І очікувати цього навіть не потрібно, тому що це утопія, так не буде. Так просто не буде. Отож, підсумуємо. Я відповідаю не для того, щоб авторові питання стало легше.
Я відповідаю для того, щоб пояснити авторові питання, як ставитися до тієї чи іншої проблеми і що можна з цим зробити. І легше стане не внаслідок моєї відповіді, а внаслідок дій, зміни способу мислення або вчинків. І так, ще раз підкреслю, не стане легше від моєї відповіді, як і не стане легше від обговорення будь-якої проблеми в житті. Легше може стати лише після конкретних дій. Дорогі братчики і сестрички, сьогодні в етері була склянка наполовину. Ця назва означає, що якась проблема, коли вона існує, вона має як свої плюси, так і свої мінуси. Ну, і от бачите, програма «Вечірній чай», вона має як свої плюси, ну, тобто хтось отримує відповідь, і має свої мінуси, що ця відповідь може не підходити. І щось мені так чуйка підказує, що відповідь може саме не підходити саме в тих випадках, коли хтось очікує правильної відповіді. Ця відповідь має бути саме така, а не інакша. А якщо ця відповідь не така, яку людина очікувала, то тоді, значить, це погана відповідь, від якої легше не стало. Уявіть собі, цей світ набагато складніший, аніж просто є моя думка і неправильна. Є різні відповіді, є різні підходи. І я дуже добре собі усвідомлюю, що коли ми з вами говоримо не на абстрактні теми, на кшталт, скільки ангелів може розміститися на кінчику голки, а коли говоримо про конкретні якісь проблеми, життєві, ситуації різні, то так прочитання чи прослуховування цього ж самого питання з боку, ну, якби вже з екрану, може виглядати чудернацько. Тому заохочую вас до того, щоб ви ці відповіді шукали. Немає дурних питань. <laughs> Добре, всім дякую. Заохочую вас, дорогі друзі, завжди заохочував і завжди заохочую, коли ви маєте бажання написати якесь питання в інтернет комусь десь, то спершу подумайте, чи не обговорити це питання наживо з кимось. Якщо ви віруюча людина, наприклад, на сповіді з священником сам на сам, це буде одна справа. А друга справа, якщо ви, наприклад, або невіруюча людина, або, не знаю, це трошки інша справа, ніж сповідь, ну, то, напевно, вам потрібно до психотерапевта піти. Але і в першому, і в другому випадку, що б там не було, куди б ви не пішли, де б ви не обговорювали, з ким б ви не обговорювали свої проблеми, то я особисто вас заохочую до того, щоб ви спершу цю проблему обмолили, віддавали це Богові. І, можливо, тоді вам буде легше шукати відповідь, і, можливо, ви її справді знайдете, а знайшовши, будете щось з цим робити. Адже недостатньо просто почути пораду, це лише початок дороги. Основна дорога стоїть за тим, щоб це втілити в життя. Дякую вам, бажаю всім Божої благодаті, миру в серці, радості. І будемо бачитися на наступних випусках вечірніх чаїв.